Що ви сказали?
Тебе звуть не Сол Бенсон. Я твоя мама.
Ти з глузду з'їхала? Як ти могла таке сказати?
Це правда, ти маєш мені повірити.
Ні. Ні. Брехуха. Тітка казала мені, що ти будеш підбиратися до мене під жахливими приводами, щоб отримати гроші, але я ніколи не думала, що ти здатна на щось таке.
Це те, що сказала Шерон.
Не втрачай більше часу. Я нічому не вірю.
Будь ласка, вислухай мене, я не брешу тобі. Шерон обдурила тебе і...
Припини. Припини, замовкни. Здається, тебе не запрошували сюди. Мені треба йти на вечірку. Я маю повернутися.
Будь ласка, вислухай мене.
Ні.
У тебе є родима пляма у вигляді зірки. На животі з правого боку. Дуже гарна. Вона у тебе від народження, Амбар.
Як? Звідки ти це знаєш?
Ніколи не могла цього забути. Коли ти народилася, твоє обличчя і кожна деталь твого тіла були викарбувані в моєму серці. Я твоя мама. Я була самотня і не мала можливості піклуватися про тебе. Тому я мусила віддати тебе на всиновлення.
Ні. Цього не може бути.
Так, я багато разів намагалася розповісти тобі, що сталося, але вона мені не дозволяла. На твоєму дні народження минулого року я видавала себе за працівницю кейтерінгу, щоб бути ближче до тебе. Я залишила тобі подарунок у формі метелика, ти його отримала?
Амбар, правда в тому, що твоє справжнє ім'я Соль Бенсон.
Я Соль Бенсон?
Ти знаєш, що це за мелодія? Не впізнаєш?
Ні, а що це?
Це соната для фортепіано номер 8 Бетховена «Адажіо». Це була улюблена мелодія Лілі. Твоя мама завжди казала мені, що ти засинала під цю мелодію.
Я не пам'ятаю, що була в цьому місці.
Я пояснювала, ти була дуже маленькою.
Моя родима пляма, так.
Це дивно. Я її ніколи не бачив.
Пані Амбар, не Сол Бенсон.
Я думаю, важливо, щоб ти знала правду. І якщо колись я тобі знадоблюся, ти завжди можеш на мене розраховувати. Сподіваюся, одного разу ти зможеш мені пробачити.